Київ. Місто, де все починається. Я фотограф, багато подорожую містами і країнами, і це для мене не просто відпочинок, а спосіб пізнання світу. Нещодавно я відвідав Київ, одне з найдавніших міст Європи. Якщо ти приїхав до Києва, то обов'язково прийдеш у Лавру. Києво-Печерська лавра – це тисячолітня святиня православних, а для нас, гостей міста, це собор найкрасивіших храмів над Дніпром та під землею. А ось Іллінська церква на Подолі. Її побудували легендарні князі Аскольд і Дір ще до християнських часів. Над Подолом на високому пагорбі стоїть дорогоцінна прикраса Києва Андріївська церква, створена за проєктом Великого Растреллі. Існує легенда, за якою місце, де тепер тече Дніпро, колись було морем. Коли на горі поставили хрест, море відійшло. Через це в Андріївській церкві немає дзвонів, тому що, за легендою, при першому ж ударі вода повернеться і заллє Київ. Поруч Михайлівський собор, за свою велич і красу куполів званий Золотоверхим. Тут же, на пагорбах верхнього міста, князь Ярослав Мудрий побудував Софійський собор, головний храм стародавнього Київського князівства. А охороняли вхід до столиці князівства величні і неприступні золоті ворота. Історія християнства та історія Києва нероздільні, тому символи Києва – це пам'ятник князю Володимиру, який хрестив Русь, і Володимирський собор, поставлений на честь святого князя Хрестителя. Краса пам'ятників створювалася століттями. Я бачив це і у Кирилівській церкві з її неповторними іконами Врубеля, і у відродженій з руїн красі Пантелеймонова монастиря. До вибору місць ставлюся так, ніби шукаю історію для книги, тому найбільше мене приваблюють міста зі своєю унікальною історією. Цьому місту півтори тисячі років. В епіграфі книги про Київ я напишу так. На його годиннику століття давнини і світлі миті юності. Приголомшливе поєднання.
I think it's very beautiful and talented.
Yeah, really.
Те, що Київ місто особливе, розумієш одразу, як тільки вперше потрапляєш сюди. Походивши по Києву годину, розумієш, що він не просто особливий, а чудовий, неперевершено красивий, найкращий. Погулявши по Києву день, закохуєшся в нього на все життя. Їдучи з Києва, зізнаєшся в любові Лаврі, Дніпру, Ботанічному саду, Подолу, Володимирській гірці, усім киянам
Спасибі велике.
і обіцяєш повернутися сюди якомога швидше. Київ – місто, де все починається.